Усім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні я робила запіканку з гарбуза і овочами. Вийшло дуже смачно, тому спробуйте приготувати обов'язково. Гарбуз дуже впливає на смак цієї запіканки, тому не зволікайте, поки зараз сезон гарбуза, готуйте. Спершу очищаємо гарбуз від серединки і нарізаємо його кубиком. Після чого викладаємо на деко для запікання, змащеного олією. Гарбуз я кладу на низ. Гарбуз містить багато калію, магнію, клітковину. Ці речовини нормалізують рівень холестерину, тому цей овоч є насправді дуже і дуже корисним. Солимо, перчимо овочі, а тоді викладаємо поверх гарбуза цвітну капусту, брокколі, моркву і цибульку. Тут у мене взагалі були морожені овочі, та можна покласти на ваш смак. Тепер нарізаємо невеликими шматками м'ясо. Тут у мене філе індички. Викладаємо поверх овочів. Зверху я присипаю трішечки коріандром і сіллю. Накриваємо фольгою і ставимо випікатися на духовку, нагріту на 180 градусів, приблизно на 40 хвилин. Страва виходить неймовірно запашною та корисною. А головне – це смачно. Поставте лайк та не забудьте підписатись на канал. На каналі ви знайдете багато хороших рецептів, тому не баріться, підписуйтесь. А я буду обідати. Усім дякую за перегляд. До нових зустрічей!